Привіт вам, друзі, з сонячного, але вітряного Halifax. Отже, в Польщі пройшли вибори. Результат ви вже знаєте, Навроцький став президентом. Я тут в Канаді, в Halifax, спілкуюся тісно з поляками, тому що ми відвідуємо з дочкою мовні курси польської мови, і я якось так трохи залучений в це польське ком'юніті. І я дізнався, що як голосували поляки в Канаді. А поляки в Канаді голосували в майже сімдесят відсотків за Навроцького. І отже, коментарі, які я читаю поляків під цим постом про те, що поляки в Канаді проголосували сімдесят відсотків, там около сімдесяти за Навроцького, що чого ви за нас вирішуєте, ми тут живемо в Польщі, а ви в Канаді там сидите і вирішуєте за нас, який в нас буде президент. Вам нічого це не нагадує? Мені особисто це нагадало, як колись ми, переїхавши з України в Польщу, ну, багато хто голосував, їздив за Зеленського або за Порошенко, хтось просто підтримував там в коментарях. І теж стикалися з таким ставленням від українців з України, що чому ви там, ви уїхали, втекли в свою Польщу, сидіть там, а, там, а ми будемо тут в Україні вирішувати, і не треба взагалі голосувати, ми без вас проголосуємо, бо ви втекли, а ми тут. Останнім часом я настільки бачу то, що поляки взагалі нічим не відрізняються від українців, а українці нічим не відрізняються від поляків, особливо коли це стосується політики. Як у нас часто вибори проходять п'ятдесят на п'ятдесят, приблизно там кандидати, один буде завжди прозахідний, другий кандидат буде більш про такий російський, то у поляків теж один кандидат більш прозахідний, а другий більш такий консервативний, але ну, цього разу, бачите, у поляків виграв. Як у нас колись Янукович <laughs> став президентом, то й тут тепер Навроцький. Це може бути як польський Янукович, а може і ні. Побачимо. Сподіваюсь, Навроцький буде розумніший за Януковича. Чому проголосували за більш консервативного кандидата Навроцького? Я думаю, тому що більшості поляків не подобається, тут в Канаді не подобається ліберальна політика Джастіна Трудо, і тепер ліберали ж виграли ці вибори і далі будуть правити. І багатьом людям це не подобається, і я так думаю, що більшості полякам не подобається ліберальний уряд і всі ці е, штуки, які він робить з освітою в школах для дітей. То саме вони просто бояться, що то саме буде в Польщі, чим далі, тим гірше, і все-таки вони хочуть Польщу зберегти такою, як вона є.
Щоб вона не ставала більш ліберальною, щоб туди не хлинули іммігранти зі Сходу і з Африки. І все-таки Польща як край, країна національна, звичайно, вона, ну, їм хочеться, щоб вона була якби в першу чергу для поляків. Польща в першу чергу для поляків. А Канада – це країна мультикультурна, країна мігрантів. Відповідно, Канада – країна для всіх. Тому е, поляки хочуть зберегти Польщу якби більше для себе. І в цьому якби, ну, психологічно, там, емоційно можна, можна всіх зрозуміти. Е, отже, як бачите, поляки нічим не відрізняються від українців, і це та нація, яка розуміє нас насправді найбільше. Неважливо, що там хто говорить, не піддавайтеся панікам і не переживайте, все одно ближчої, ближчої нації, ближчого народу українцям, ніж поляки, немає в цьому світі. Так що любітеся, кохайтеся. Па-па.